Маршрутне питання у Сумах. Вартість проїзду змінили минулого тижня, та досі це рішення викликає у сумчан багато запитань. Непорозуміння з підприємцем, якому суд постановив возити пасажирів по три гривні, тривають. До того ж, ціна проїзду для пільгових категорій не влаштовує мешканців міста. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Маршрутка номер двадцять зупинилася тут, і водій змусив всіх пасажирів вийти геть, бо більшість людей не хотіли платити за проїзд чотири гривні. Кажуть, керувалися ухвалою суду.
Люди начали говорить, что проезд три гривны, ну, некоторые придавали четыре гривны, некоторые три придавали. Люди начали возмущаться, почему вы не, не выполняете решение суда.
Ухвалою суду тариф на проїзд у маршрутках підприємства «Согор» було встановлено у розмірі три гривні. Утім, водії продовжують возити по чотири, аргументуючи наказом керівництва.
Так ви возите по три чи ні?
Ні, не маю права возити по три. По три гривні висаджують, останавливають транспортне средство і висаджують пасажирів.
Хто вам сказав таке?
Директор.
Директор чого?
П П «Согор».
На місці присутній і директор підприємства.
Договір має більшу силу, ніж ухвала суду?
Извините меня, пассажир.
Поліція, що прибула на місце подій, відібрала пояснення в усіх учасників конфлікту. Копи кажуть, це не перша подібна ситуація.
За останні два дні до патрульної поліції надійшло вже понад десять викликів про те, що водії маршрутних транспортних засобів відмовляються возити людей, які сплачують по три гривні.
Окрім відкритого питання по вартості проїзду на маршрутах, що обслуговує це підприємство, у сумчан ще багато запитань. Ще тиждень тому пенсіонери платили по два п'ятдесят, коли усі інші – по три гривні. При піднятті ціни на проїзд про них забули. Відтепер пенсіонери платять повну вартість.
Про пенсионеров вообще даже нигде не написано, нигде ничего абсолютно.
Как вы считаете, это справедливо?
Конечно, несправедливо. Было два пятьдесят, но хотя бы на пятьдесят копеек добавить. А то ж ну четыре гривны с нашими минимальными пенсиями. Ну как? Это же, это ж кошмар какой.
Багатьох дивує рішення щодо умов проїзду школярів. Пільговий тариф у дві гривні діє лише у навчальний період. Влітку ж діти мають платити повну ціну. Але від пори року заробітна плата у їх батьків не змінюється.
Летом и когда я хожу в школу, мне родители дают так же само денег. А я, ну, я ж не можу их зарабатывать и платить больше.
Можновладці цю проблему розуміють, але...
Хай діти їздять пільгово і в літні місяці, а в лагерь з лагеря, а додому, підготувати відповідну пропозицію. Я думаю, члени виконкому це підтримують.
Усі крапки над «і» у транспортному питанні мають розставити на засіданні виконкому. Його обіцяють провести до кінця червня. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.